Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Українці виборюють право на існування. Деякі чиновники часів Порошенка продовжують свої махінації. Це навіть не будучи уже при владі. Проблеми з сивочолем у них однакові, не випускають за кордон, пише автор. двадцятого березня двадцять четвертого Київський окружний адмінсуд таємно припинив розгляд справи з відомим позивачем. Перший замсекретаря Радбезу й оборони в п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках Олег Гладковський, він же Свинарчук, відмовився від поданої заяви. Він понад рік судився через заборону виїзду з України, але раптом передумав відстоювати свої права. Про причини, чому впливовий топ-посадовець часів Порошенка передумав відстоювати свої права, можна лише здогадуватися. Найочевидніше припущення полягає в тому, що він вирішив свою проблему іншими способами. Чому ж ще йому різко перехотілося судитися? Не закінчилися ж у нього гроші на стадо юристів. Історія Гладковського служить яскравою ілюстрацією того, як чиновники та наближені до влади особи без проблем виїжджали з країни в той час, коли пересічні громадяни мали обмеження, накладені воєнним станом. Ще рік тому в парламенті визнали, що майже двадцять тисяч чоловіків, які виїхали з України як волонтери, не повернулися. Однак навіть ця кричуща статистика, ймовірно, була заниженою. Ефективність роботи системи «Шлях» п'ятдесят на п'ятдесят. Місяць волонтер сидить за кордоном, вирішує власні питання, у тому числі зі здоров'ям та відпочинком, потім привозить невелику кількість гуманітарки, зазначив посадовець однієї з військових адміністрацій. Саме так на початку вторгнення до переліку втікачів потрапив і Гладковський, визначна фігура часів колишнього президента, бізнес-партнер п'ятого і перший заступник секретаря ер ен бе о. Як бачимо, часи змінюються, а нахабність поплічників Сивочолого, як пише автор, лишається такою ж. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за усіма посиланнями в описі.